Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. У перерві матчу Сіетл Тампа Бей регулярного чемпіонату ен еф ел професійної ліги американського футболу, який став четвертим поєдинком для дивізіону у поточному сезоні у Європі за межами США і відбувся у Німеччині у Мюнхені на стадіоні тамтешньої Баварії Альянс Арені. Організатори влаштували акцію пошани сім'ям воїнів-гравців Української ліги американського футболу. На поле вийшли українські жінки з дітьми, яких зустріли оваціями фани на трибунах та футболісти. У війні з Росією смертю хоробрих, захищаючи країну, загинули українські гравці в американський футбол Олександр Анікін, Данило Богуславський, Руслан Сапожник, Дмитро Сербін, Ярослав Махонько та Ігор Бойко. На новий рік ен еф ел Network випустить документальний фільм про українських гравців в американський футбол, які пішли до війська боронити Україну. На допомогу Збройним силам України у Дніпрі тренери з настільного тенісу у суботу дев'ятнадцятого листопада на базі клубу «Big Game», що по вулиці Сімферопольській, сімнадцять, проведуть наступний благодійний шоу-атракціон, взяти у якому, взяти участь у якому запрошу, запрошують усіх бажаючих. Отримати, отримані від цих заходів кошти будуть направлені на допомогу військовим. Вони також закликають проводити аналогічні турніри і в інших містах України. Поєдинок за звання абсолютного чемпіона світу у надважкій ваговій категорії може бути перенесений на невизначений термін. У справу втрутилась Міжнародна боксерська федерація ай бі еф, яка вимагає від чемпіона за версіями дабл ю бі ей, ай бі еф, дабл ю бі о та ай бі о Олександра Усика розпочати перемовини про обов'язковий захист титулу проти претендента за номером один бронзового призера Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцятого року тридцятирічного хорвата Філіпа Грховича, який має п'ятнадцять перемог у п'ятнадцяти поєдинках. Він бився в андеркарді матчу реваншу Джошуа Усик, у якому одноголосним рішенням суддів святкував успіх над представником Китаю Чен Джелеєм. У разі швидкого підписання контракту з ним поєдинок за звання абсолютного чемпіона може бути відкладений у довгу шухляду. Проте ситуація не є безнадійною. Промоутери Усика можуть домовитися про відтермінування бою, звичайно, за грошову компенсацію або відмову хорвата. Втім, він наполягає на сутичці. Також українець може відмовитися від поєдинку з Грховичем, але тоді він втратить пояс ай бі еф і не зможе претендувати на звання абсолютного чемпіона. Українська команда шпажисток Влада Харькова, Ксенія Пантелеєва, Інна Бровко та Юлія Свістіль продовжують свою переможну ходу. Після бронзових медалей чемпіонату Європи поточного року нині вони під орудою ще донедавна вправного д'Артаньяна з Дніпра світового масштабу, а нині новоспеченого тренера національної збірної Богдана Нікішина вперше сезону дві тисячі шістнадцятого-сімнадцятого років завоювали срібло на етапі Кубку світу з фехтування, що відбувся в столиці Естонії Талліні. Наші дівчата спочатку здолали команду Швейцарії, далі у чвертьфіналі були сильнішими від чинних чемпіонок світу з Південної Кореї. У півфіналі переграли бронзових медалісток останнього світового чемпіонату команду Польщі і лише у фіналі українки поступилися віце-чемпіонкам світу та Європи італійкам.
Для женской шпаги это действительно большой успех. Девочки не завоевали медаль с две тысячи семнадцатого года. Это первая медаль на этапах Кубка мира. Она очень важная на сегодняшний момент, так как женская шпага реально оказалась в прошлом году, когда я с ними пришел работать в очень сложной ситуации. Много девочек из основного состава ушли в декретный отпуск. Это, ну, жизнь, это нормально. И поэтому шпага такая была женская в полуразобранном состоянии. За это там год, с которой мы вместе с девочкой работаем, мы смогли собрать команду, смогли сделать команду, которая сегодня достойно конкурирует на международной арене. Девочки поверят в себя, что они могут. Уже не за горами, уже скоро, буквально через полгода, чуть больше, начинается отбор на Олимпийские игры. И отбираться мы, конечно же, планируем только командой, так как командная лицензия дает участие, право участвовать как и в личных, так и в командных соревнованиях. Поэтому это очень большой успех для, э, на, на нашей сборной и большой шаг вперед. Я верю, что девочки, девочкам эта медаль поможет раскрыться в будущем.
Кавун вам на поле. Саме так донецький «Шахтар» привітав херсонців зі звільненням від російської окупації, яка тривала вісім місяців. Виходячи на поле, головні, головна арбітриня поєдинку Катерина Монзуль тримала в руках кавун, символ регіону. Особливий м'яч на сьогоднішній грі. Так гірники підписали світлину у соціальних мережах. Що стосується самої зустрічі тринадцятого туру чемпіонату української прем'єр-ліги, в якій донеччани розійшлися результативною нічиєю два два з Луганською «Зорею», то наставник гірників Ігор Йовічевич залишився незадоволений суддівством Монзуль, яка, на його думку, не зарахувала два чисті голи, забиті його командою, в одному з яких, до речі, помилку асистентки визнав і голова суддівського комітету УАФ Нікола Ріццолі. Осічкою гірників не зміг скористатися, щоб зміцнити своє лідерство на горі турнірної таблиці, спортивний клуб «Дніпро-один». Він, щоправда, раніше також в нічию один один завершив свій поєдинок проти полтавської «Ворскли». Дніпровець Піхальонок з добивання відкрив рахунок, після чого полтавчани вже скористалися грубою помилкою голкіпера спортклубівців Валєфа і центральних оборонців і поновили рівновагу. У кінцівці матчу обидві команди мали стовідсоткові нагоди, щоб як мінімум відзначитися вдруге. Зрештою, все завершилося нічиєю. Таким чином, спортивний клуб «Дніпро-один» перервав свою рекордну переможну серію на чужих полях, яка тривала вісім ігор. М'ячі двадцять чотири з двадцять четвертого жовтня дві тисячі двадцять першого року, коли з рахунком нуль два команда поступилася у Києві «Динамо». У турнірній таблиці дніпровці продовжують на п'ять очок випереджати «Шахтар», який втім має гру у запасі, а їхнє очне протистояння відбудеться вже найближчої суботи дев'ятнадцятого листопада і розпочнеться О тринадцятій годині. Збірна Дніпропетровської області у складі дванадцяти спортсменів, серед яких десять вихованців першої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, посіла перше загальнокомандне місце відкритого чемпіонату України зі стрільби кульової «Пневматична зброя» серед спортсменів дві тисячі четвертого року народження і молодших, які завершилися у Львові. Чемпіонами у різних вправах і розділах стали Олексій Ганжа, Аяніна Шпилєва та Іван Мартинов. До них додали і срібні. Вони також на рахунку Марії Шеніної, Анни Вайчикаускас і Єлизавети Безносової, яка разом з Міланою Мамась завоювала ще і бронзу. І на закінчення, на жаль, про сумне. Пішла з життя засновник і перший директор Дніпровської спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву «Метеор» з плавання тренер і вчитель Антоніна Цвєтова. Вона була одним з перших заслужених тренерів України з плавання Дніпропетровщини. Завдяки їй навчальний заклад став одним з найсильніших у Радянському Союзі та Україні, де готували і виховали не одне покоління членів збірних команд. Ми висловлюємо свої щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і колегам покійної. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.